Число та цифра 1. Діти, давайте разом згадаємо казку «Колобок». Скажіть мені, будь ласка, скільки колобків було у казці? Вірно, діти, один колобок. Діти, давайте порахуємо, скільки по казці було вовків. Молодці, діти, один вовк. Діти, знайдіть цифру, скільки зайчиків зустрів колобок у лісі. Так, діти, вірно, одного зайчика. Подивіться уважно і скажіть, на яких геометричних фігурах ви бачите цифру 1? Вірно, діти, на трикутниках. Діти, скільки лисичок зустрів колобок у казці? Вірно, діти, одну лисичку. Діти, подивіться уважно і скажіть, яких кружечків більше, синіх чи жовтих? Наскільки більше синіх кружечків? Вірно, діти, на один більше. Що потрібно зробити, щоб їх було порівну? Вірно, діти, нам треба домалювати ще один жовтий кружечок. Тепер їх порівну. А зараз я вам пропоную разом з батьками розгадати ребуси. На все добре, діти, до побачення.